Шановні члени колегії, вибачаюсь перед дурачками, придурків Перечинських будемо дати дозвіл до сидіння на нашому засіданні.
Записати, що придурки дурачі.
А то мої проблеми в суд давати.
Що ж проблема?
А та хоч цілуха рядом, що сидить, що той робить.
Боже.
Якщо ви так виражаєтесь, це ваша культура.
Це мої проблеми, я наглость добивається тільки наглостю, і з вами інакше не можу.
Так, культура ваша.
Друга подстілуха, що там робить?
А ваша?
Ну, моя в Ужгороді.
Добрий день.
Добрий день, Михайло Дмитрович.
Знімайте чорні ленти, бо Служба безпеки має право відкрити справу за ті речі.
Так, так. А ви оранжеві познимайте.
Да, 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 добре, добре. Це, це вже взагалі не боре переходиш. Я розумію, що вибори всі кончені, але
Михайло Дмитрович, а що, то заборонено чорні в'язати? Лим оранжеві це дозволяє?
я тобі просто кажу. Ти розумієш, що я тобі кажу?
Про що ви говорите? Що ви мені забороняєте?
Я кажу, я, ні, я кажу, та пішов ти нахуй, я тобі забороняю, ти ножик. Ти хуй чорного будеш е, цигарина сосати за то.
Ющенко! Ющенко! Це наш президент! Фальсифікаціям! Махінаціям! Ні брехні! Ющенко! Ющенко! Це наш президент!